У військовій частині 3007 міста Золочева 9 листопада 2013 року склали присягу на вірність народу України. Свято прийняття військової присяги – це дуже важливий день у житті кожного військового. Із самого ранку до частини почали сходитись батьки та рідні майбутніх воїнів, а також запрошені гості.
Президент у своїй промові на урочистому зібранні з нагоди святкування 21-ї річниці внутрішніх військ зазначив: сьогодні повсякденною службою внутрішні війська забезпечують належний рівень охорони громадського порядку, важливих державних об'єктів, іноземних дипломатичних представництв на території України, а також виконують спеціальні завдання на окремих етапах здійснення судочинства. І зауважив: переконаний, що ви й надалі будете виявляти мужність, стійкість, витримку та компетентність у боротьбі зі злочинністю, зберігаючи та примножуючи славні традиції військ. Тож сьогодні ви, приймаючи військову присягу, повинні покласти в основу своєї служби принцип внутрішніх військ: честь, мужність, закон.
Навчальний збір. Рівняйсь! Струнко! До місця складання військової присяги. Кроком! Руш!
Я, Залізінський Ігор Сергійович, вступаю на військову службу.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність.
Недоторканності сумлінно і чесно виконувати військові обов'язки, накази командирів.
Неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Присягаюсь виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Служу українському народові.
Сьогоднішній такий святковий день.
40 військовослужбовців строкової служби, яких сьогодні привели до військової присяги, і вони будуть проходити службу в нашому навчальному центрі. Призовникам хотілося б побажати, в першу чергу, це міцного здоров'я, якого не вистачає сьогоднішнім юнакам, наснаги, ну і гарної служби в нашому навчальному центрі.